Наші дороги для Kardian це не проблема. Не дивлячись на той факт, що цей малюк відноситься до класу субкомпактних кросоверів, він має 201 мм кліренсу, чого йому повністю вистачає під будь-які ваші міські та заміські запити. Але про все по порядку, адже модель на українському ринку доступна в трьох комплектаціях: Evolution, Techno та Iconic. Базова комплектація на українському ринку стартує трішки менше, ніж 800 тисяч гривень, і за цю вартість ви отримуєте наступний перелік базового обладнання: LED денні ходові вогні та фари, круїз-контроль, кондиціонер, обігрів дзеркал, мультимедійна система з 8-дюймовим екраном та підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Проте, якщо піти далі, тут може з'явитись наступний перелік опцій: моніторинг сліпих зон, датчик світла та дощу, цифрова панель приладів 7-дюймова, ключ-карта, клімат-контроль та система камер кругового огляду з парктроніками попереду та позаду, ну і легкосплавні диски. Під капотом у всіх комплектацій встановлюється 1-літровий трициліндровий турбований двигун з віддачею 100 кінських сил та 160 або 140 Нм крутного моменту, залежно від коробки передач. 140, якщо обрали CVT, 160, якщо це п'ятиступенева механічна. Але всі моделі будуть йти виключно з переднім приводом. Не дивлячись на той факт, що модель доволі компактна та має загальну довжину в 4 метри та 12 см та колісну базу в 2,6 метрів, модель має містке багажне відділення об'ємом майже 400 літрів. А під підлогою у неї знаходиться не докатка, а повноцінне запасне колесо. Ну а дізнатися більше про акційні пропозиції, комплектації та взяти на тест-драйв новий Renault Kardian ви можете в дилерському центрі Кий Авто.